Росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Від влучання ворожого дрону у Нікополі загорівся легковий автомобіль. Рятувальники ліквідували пожежу. На щастя, ніхто не постраждав.
Вася, пішла вода!
Полтавщина. Унаслідок атаки ворожих безпілотників виникла пожежа на території промислового об'єкту. Одна людина поранена. Площа загоряння становила близько восьмисот квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу. Вечором армія РФ з тимчасово окупованого лівого берега кілька разів атакувала прибережні зони у різних районах Херсона. Під обстрілом були житлові квартали.
Лежав, і оце ось одна дирка, оце вторая там сквозная. От, то він каже, я каже, лежав, а тоді ну, просто, просто встав, вийшов чуть-чуть в сторону і каже, якби лежав, то камнем би його пришибло.
Все пробило. Всі на балкон, эти, э, спальня, кухня, все, ну, все розбито. Бачиш, пройшло, ось металл двойка железный.
Посвітіть, будь ласка.
Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні еф пі ві дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.